Глибоко в душі ми всі прагнемо спокою. Це бажання знайти внутрішній мир є універсальним, незалежно від того, де ми живемо або які обставини нас оточують. Тихого місця, захищеного від життєвої метушні. Місця, де ми можемо відчути себе в гармонії з природою і самим собою. Місця тихої радості. Медитація пропонує шлях до цього внутрішнього притулку. Вона допомагає нам знайти баланс і відновити зв'язок з нашою внутрішньою сутністю. Вона запрошує нас зупинитися, глибоко вдихнути і знайти спокій. Кожен вдих і видих допомагає нам відпустити напругу і зануритися в стан глибокого розслаблення. Зовнішній світ може вирувати хаосом, але всередині нас лежить джерело спокою. Навіть серед міської метушні ми можемо знайти цей внутрішній оазис. Медитація допомагає нам доторкнутися до цього джерела миру. Вона відкриває двері до нашого внутрішнього світу, де панує тиша і спокій. Вона дозволяє нам звільнитися від напруги і відчути простір. Простір, де ми можемо бути самими собою, без масок і ролей. Практикуючи, ми починаємо усвідомлювати, що спокій – це не те, що потрібно шукати зовні. Це стан, який ми можемо знайти всередині себе, незалежно від зовнішніх обставин. Це невід'ємна якість нашої істинної природи. Коли ми медитуємо, ми відкриваємо цю істину і починаємо жити в гармонії з нею. Медитація просто відкриває нам те, що завжди було присутнє. Вона допомагає нам побачити, що мир і спокій завжди були частиною нас, і ми можемо звертатися до них у будь-який момент. Наше дихання – це потужний інструмент для знаходження спокою. Воно завжди з нами, постійне нагадування про наш зв'язок з життям. Кожен вдих і видих – це можливість повернутися до теперішнього моменту, відчути себе живим і присутнім. У медитації ми використовуємо дихання як якір для нашої уваги. Це допомагає нам зосередитися і відпустити всі турботи. Коли ми звертаємо увагу на своє дихання, ми можемо знайти внутрішній спокій і гармонію. Знайдіть зручне положення. Закрийте очі, якщо вам так зручно. Відчуйте, як ваше тіло розслабляється з кожним вдихом і видихом. Дозвольте собі бути тут і зараз, без будь-яких очікувань. Зверніть увагу на відчуття вашого дихання. Відчуйте легкий підйом і опускання грудей. Вдихаючи, відчуйте прохолоду повітря, що входить у ваші ніздрі.
Видихаючи, відчуйте тепло вашого дихання, що залишає ваше тіло. Не намагайтеся змінити своє дихання, просто спостерігайте за ним. Дозвольте своєму диханню бути таким, яким воно є. Це природний процес, який допомагає нам знайти спокій і рівновагу. Кожен вдих і видих – це можливість повернутися до теперішнього моменту. Відчуйте, як повітря входить і виходить з вашого тіла. Це простий, але потужний спосіб знайти спокій і гармонію. Дихання – це міст до спокою. Коли ми звертаємо увагу на своє дихання, ми можемо знайти внутрішній спокій і гармонію. Це допомагає нам зосередитися і відпустити всі турботи. Дозвольте своєму диханню бути таким, яким воно є. Це природний процес, який допомагає нам знайти спокій і рівновагу. Просто спостерігайте за ним і відчуйте, як ваше тіло розслабляється з кожним вдихом і видихом. Зосереджуючись на диханні, ви можете помітити думки, що виникають у вашому розумі. Це природно і важливо не засуджувати себе за ці думки. Просто визнайте їх і м'яко поверніть свою увагу до дихання. Кожен вдих і видих – це можливість відпустити напругу і зануритися в стан спокою. Не засуджуйте себе за ці думки. Просто визнайте їх і м'яко поверніть свою увагу до дихання. З кожним вдихом ви можете відчувати тіло, як розслаблення поширюється по вашому тілу. Відчуйте, як ваші м'язи розслабляються, а розум стає тихішим. З кожним вдихом ви можете відчувати, як розслаблення поширюється по вашому тілу. Відчуйте, як ваші м'язи розслабляються, а розум стає тихішим. Ваш розум може стати тихішим, як поверхня спокійного озера. Уявіть собі, як хвилі спокою омивають вас, приносячи відчуття глибокого миру. Ваш розум може стати тихішим, як поверхня спокійного озера. Цей стан глибокого розслаблення пов'язаний з альфа-ритмом мозку. Альфа-хвилі – це повільніші мозкові хвилі, що асоціюються з миром та благополуччям. Вони допомагають зменшити стрес і покращити загальне самопочуття. Цей стан глибокого розслаблення пов'язаний з альфа-ритмом мозку. Альфа-хвилі – це повільніші мозкові хвилі, що асоціюються з миром та благополуччям. Вони допомагають зменшити стрес і покращити загальне самопочуття. Медитуючи, ви природним чином розвиваєте ці корисні мозкові хвилі. Альфа-хвилі – це повільніші мозкові хвилі, що асоціюються з миром та благополуччям. Медитуючи, ви природним чином розвиваєте ці корисні мозкові хвилі.
Вони сприяють глибокому розслабленню і допомагають вам відчути внутрішній спокій. Медитуючи, ви природним чином розвиваєте ці корисні мозкові хвилі. Вони сприяють глибокому розслабленню і допомагають вам відчути внутрішній спокій. Дозвольте собі купатися в ніжних хвилях спокою, відчуваючи, як кожна клітина вашого тіла наповнюється миром. Дозвольте собі купатися в ніжних хвилях спокою. Відчуйте, як кожна клітина вашого тіла наповнюється миром. Нехай ці хвилі спокою омивають вас, приносячи відчуття глибокого миру і благополуччя. Зануртеся в цей стан і дозвольте собі відчути справжню гармонію. Афірмації – це позитивні твердження, які можуть допомогти змінити наш спосіб мислення та розвинути відчуття спокою. Під час медитації повторюйте ці афірмації подумки з почуттям «я спокійний», «я в безпеці», «я сповнений любові та вдячності», «я гідний щастя». Дозвольте цим афірмаціям проникнути глибоко у вашу сутність. Як насіння, посаджене в родючий ґрунт, вони мають силу розквітнути у більший мир та благополуччя. Розділ п'ятий. Калейдоскоп усвідомлення. Продовжуючи медитувати, ви можете помічати відчуття, емоції та думки, що виникають та зникають. Спостерігайте за ними з цікавістю та без осуду. Уявіть свою свідомість як калейдоскоп. Кожна думка, відчуття чи емоція – це як кольорове скельце в калейдоскопі. Виникаючи та зникаючи, вони створюють постійно мінливі візерунки у вашій свідомості. Не намагайтеся триматися за якийсь певний досвід. Просто дозвольте їм приходити та йти. Розділ шостий. Прийняття теперішнього моменту. Медитація – це практика повернення додому, до теперішнього моменту. Це про те, щоб відпустити турботи про минуле та тривоги про майбутнє. Теперішній момент – це все, що у нас є насправді. Коли ваш розум блукає в минулому чи майбутньому, м'яко поверніть його до теперішнього моменту. Зверніть увагу на відчуття вашого дихання, звуки навколо вас, відчуття вашого тіла, що лежить на стільці чи подушці. Розділ сьомий. Розвиток співчуття. Перебуваючи в теперішньому моменті, ви можете почати відчувати простір та відкритість. З цього місця внутрішнього спокою легше розвивати співчуття до себе та інших. Згадайте когось, хто вам дорогий. Пошліть їм думки любові та доброти. Розширте ці почуття співчуття на себе. Визнайте, що ви також заслуговуєте на любов і доброту.
Розділ восьмий. Дар медитації. Медитація – це подарунок, який ви робите собі. Це час, щоб живити свій розум, тіло та душу. Навіть кілька хвилин медитації щодня можуть мати значення. Продовжуючи практикувати, ви можете помітити, що стали терплячішими, співчутливішими та стійкішими. Ви також можете відчувати менше стресу та тривоги. Переваги медитації є кумулятивними та далекосяжними. Розділ дев'ятий. Несіть спокій у собі. Завершуючи медитацію, знайдіть хвилинку, щоб оцінити відчуття спокою, яке ви розвинули. Знайте, що ви можете повернутися до цього місця внутрішньої тиші, коли вам це потрібно. Несіть це відчуття спокою з собою протягом дня. Пам'ятайте, що спокій завжди доступний вам у кожну мить.